Ну а завершилося святкування 940-го дня народження зустріччю поетів міста Броди.
Зокрема, молодь Бродівщини у дружній та невимушеній атмосфері декламували вірші та авторські твори.
Як це було цьогоріч, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди ювілейного відзначення Дня міста Броди представники молодіжного центру для активної молоді нашої громади у Бродівському народному домі організували чуттєву зустріч, на якій молодь мала можливість показати творчі здібності у власній поезії.
Мене звати Вікторія Мазур, і сьогодні мені випала честь розпочати наш вечір. В юності я мріяла стати літераторкою, але кожен з нас має багато життєвих шляхів. Проте, який би я не обрала, мої вірші завжди зі мною.
Учасниками мистецького вечора були молоді та енергійні люди.
Дякую. Все, що ми робимо, не минає безслідно. Воно залишає відбитки на життях інших людей і на подіях. А зараз такі часи, що щоб залишити хороший слід, треба прикласти дуже багато зусиль. Але це не означає, що ми не маємо намагатися.
Приємно, що молодь бере участь у таких прекрасних подіях, спільно з глядачами заглиблюється у світ поезії та пісні. Присутні зуміли трішки відволіктись від сумних подій, поспілкуватись, отримати хороші враження від мистецького вечора. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.